Привіт! Пам'ятаєте, говорили про вимальовування емоцій. Зараз дещо покажу. Ось така штука. Вимальовування. Ми говорили, що працюємо восковими олівцями, вони не ламаються в процесі малювання, їх не треба підстругувати, це не переживає нас процес. Але ще є один нюанс, про який я вам не розказала минулого разу. Це від Вікторії Назаревич, крута психологиня з Києва. У них взагалі така крута група психологів, вони дуже допомагають зараз всім і українцям, і я маю на увазі просто як людям, а також психологам, як спеціалістам, щоб ці ж допомагали в свою чергу людям, які постраждали від воєнних дій. Отже, що ми можемо зробити? Ми беремо ці олівці, воскові мається на увазі, ми їх можемо розплавити. Розплавити можна на водяній бані або ж в мікрохвильовій печі, але дуже обережно там зі своїми формочками для розплавлення. Що це? Що говорить Вікторія? Якщо ви берете, і бажано брати коричневий колір, коричневі олівці, буде на дещо схоже, коли розплавиться цей олівчик коричневого кольору, і він буде таким кружечком підозрілим, так сказати. Але отака кашулечка, яка вийде, і ви будете вимальовувати, вимальовувати, вимальовувати. І віддавайте всі негативні реакції, випускайте з себе цю емоцію, дозвольте їй вийти. Яка б це не була енергія, от злості, розчарування, гніву, тобто щось із негативу, вимальовуйте, ви зменшуєте оту какашулечку, коричневий такий колір. Ми не говоримо, що колір поганий. Ні, але от саме в цьому випадку візьмемо його так, як основу. І вимальовуємо. У мене зараз це не прям те, про що я вам говорю, але тут я колись розкажу про це. Накладаються кольори на кольори. Що було спочатку, що є потім, а що ти хочеш бачити далі. І ось такий коловорот у мене вийшов. Я не можу малювати тільки одним коричневим кольором. Мені треба замальовувати, замальовувати, розфарбовувати своє життя. Я не можу дуже довго страждати, бо це на мене так впливає, що я потім піду в депресію. Для чого мені це треба? Я витягую себе, витягую, витягую. Що і вам раджу. Отже, коричневий олівчик можна розтопити і вимальовувати.